Альдазор. Альдазор — технологія Сумо, стійкі до 7 раз вовчка. Компанія, виробник компанія «Агроритм», постачальник компанія «АВС СТАНДАРТ». На зараз Дніпропетровська область, Синельниківщина вас вітає на початок вересня. Покажемо, як виглядає Альдазор, що він витримав і що вийшло з того, як ми висівали. Висівали 52 тисячі насінин на 1 гектар. На зараз покаже оператор соняшник Альдазор. Він такий високого зросту, десь від 1,60 м до 1,80 м. В цілому нахил кошику такий стандартний. Розмір кошику десь в районі 20 см. Я розраховую, що це дуже якісна річ на того моменту, що у нас 23 мм опадів було на протязі всього розвитку цього соняшника. Висівали ми його 3 травня, зараз знімаємо ми його 2 вересня. Ще раз кажу, аномальна спека. Ну, 23 мм опадів, да, було 5, 7, наскільки я пам'ятаю, 11, щось отакі от іменно 22-23 мм. Тобто, на зараз може оператор трохи показати, як виглядає соняшник Альдазор. Не рекомендую загущати, якщо у вас степ це не більше 50 тисяч насінин на 1 гектар. Звісно, слідкуйте за попередником. Тут на полі була пахота і був у нас попередник була зернова лінійка. Тому, будь ласка, акцентую вашу увагу, що це головний фактор. Знову таки працювали ми ґрунтовим гербіцидом, ацетахлор плюс перметрин 2 плюс 2, тому рядки чисті, рядки ідеальні. І саме головне, що треба знати, постачальник компанії «СТАНДАРТ» зробив все таким чином, щоб у вас був такий же результат в вашому регіоні. З погодою ми не можемо справитися, а все інше, практичний досвід 13 років, дасть змогу вам гарантовано отримати максимальний врожай там, де потрібно. До зустрічі і замовляйте соняшник Альдазор в нашому підприємстві АВС «Стандарт».